От поліція тікає. Значить, доброго дня, шановні українці. Знаходжусь з вами в Голосіївському районі. Що сьогодні побачив? Ось цей цех для по розробки риби. Тут стояли двоє людей голі, весь пот капав на рибу, яку вони розробляли. Я покажу це відео, виставлю. Тут стояла риба з, з плесенью, дуже страшна. Вони розробляли, сказали, що, вони мені повідомили, сказали, що вони оці пакети і оці коробки фасують. Є ця розмова. І тут у них коптільня знаходиться. Ось ця коптільня, сказали, ми тут і копчимо. Копчимо. Коли приїхав директор, ось він сидить, бачите? Ось директор сидить, ось його обличчя. Да, доброго дня. Він нам повідомив, що цю рибу, яку ми тут фасуємо, розфасуємо, у нас підприємство, ми возимо це в супермаркети. Що мене насторожило? На коробках з норвежською рибою, я не знаю, да? Написано Новус. Новус, бачите? Новус. Я не знаю, це чи їм продали ці коробки, чи вони в Новус поставляють цю норвежську рибу. Але я тут не бачу ні вікінгів, ні е, фьордів. Потім поліція, я викликав поліцію, приїхав. Мені тут були погрози при поліції, голову проламають. Поліція не реагувала. Потім при поліції, ось того розділочного цеха, це теж відео є, вони рибу почали ховати, оцей рефрижератор. Ну, сховали. Я кажу, поліція ховають, поліція по барабану. Голосіївська поліція. Ось замочок висить, бачите? Не опечатали нічого. Рефрижератор, бачите, номера машини. А саме страшне, кажуть, ну все, ми заяву вас прийняли, ми поїхали. Я кажу, йолки-палки, а ви що не будете аналізи води брати, аналізи риби брати? Кажуть, нам треба ухвала суду, туди-сюди. Я говорю, яка нафіг ухвала суду? Ось це. А це оце водойми, де рибу розводять в Київській області. Ну, це, можливо, це норвежська, я не знаю, технологія, тому називають, ну, я не знаю. Коробки є, сказали, що фасують. Це вода з ТЕЦ нашого, яка я, на мою, те, що мені сказали, що вона не, не очищується. Вона так сюди йде, риба це все їсть, цією рибою живе, цією водою живе, а потім поступає на наші прилавки. Тому що так сказали, що це е, е, ми по, по супермаркетам розводимо. Саме страшне далі, воно котики, бачите, бігають, виходять, там котики живуть, бо там рибка, тут три котика, які їдять. Цех вони помились. Я вже добився, сказав, роблю розголос, все, давайте сюди, слідчі дії, пішли сфотографували. Кажуть, ми не можемо з'яти, треба санепідемстанцію. І втіхаря поліція відвернулася, тут почали все шлангом мить, підготавлювати. Ну страшне, подивіться на ці халати. Подивіться, в яких умовах цю рибу роз... Подивіться, яке воно страшне і грязне, помили. Але саме страшне, поліція каже, ми нічого зробити не можемо, санепідемстанцію набрали, санепідемстанція каже, ми сюди не поїдемо. Видно, дали бабулетів, я не знаю. Все, на цьому вся робота закінчена, поліція опускає руки, ми патенти, ми нічого не можемо.